Столична міліція взялася за майданівських грабіжників. Правоохоронці розслідують напад на двох волонтерок на Євромайдані. Їх начебто обікрала та побила тамтешня охорона. Жінки збирали гроші для потреб Майдану. До них підійшли люди з бейджиками «Комендант» та запросили в будинок профспілок. Там жінок побили і пограбували, а потім вивели на вулицю. Одну волонтерку заштовхали в підземний перехід, а з іншої зірвали частину одягу. Після інциденту жінки одразу звернулися до міліції та зняли побої. Розслідувати справу заважають мітингувальники, кажуть у міліції. Правоохоронці стверджують, охорона будинку профспілок не пускає у приміщення слідчо-оперативну групу для з'ясування причин та обставин пограбування. Тим часом на Євромайдані затримали озброєного парубка. Міліція поки що цей інцидент не коментує. Відомо, що у хлопця при собі був пістолет з повним магазином набоїв. Його схопила охорона Майдану і передала правоохоронцям.